Вітаю, дітки! Кожна людина щоденно здійснює якісь вчинки. Вони бувають добрі і погані. А чемна людина – це людина, яка несе добро у світ. А що ж таке доброта? Доброта – помити миску у кота, напоїти водою квітку, щоб росла вона швидко, полагодити іграшку сестричці маленькій, пропускати вперед стареньких, сум лікувати любов'ю словами, допомагати втомленій мамі, а дівчинці незнайомій донести портфель додому. Від тепла і доброти розквітають квіти. Воно всіх нас зігріва, немов промінчики з вікна. А зараз, дітки, пограємо у гру «Доповни фразу». Ви чуєте початок фрази і повинні її завершити. Бабуся прибирає, а я їй допомагаю. Мамуся працює на грядках, а я поливаю. Маленький хлопчик плакав, а я його заспокоїла. Мама готує обід, а я мию посуд. Тато ремонтує забор, а я його фарбую. А зараз, дітки, давайте розучимо чистомовку. Жу, жу, жу. Мамі я допоможу. Ду, ду, ду. Свої іграшки складу. Ру, ру, ру. У дворі я приберу. Тру, тру, тру. Мамі посуд перетру. Джу, джу, джу. З братиком я посиджу. Лю, лю, лю. Всю сім'ю свою люблю. Ось скільки добрих вчинків можна зробити. А зараз, дітки, роздивіться малюнки та дайте оцінку вчинкам. Добре діти роблять чи погано? Поясніть свою думку. Дякую за увагу. До побачення.